Шукати кращого. Боротись за найкраще. Може, ми і не найкращі, але стаємо ними в боротьбі. Бо ми маємо право на радість. Щастя немає, нещодавно прочитала. Погодилась. Але є радість, додає той, кого я почула. І знову я погоджуюсь. Радість, що дарує надію, надію, яка народжує ресурс. Ресурс дає сили боротись за краще і за радість. І ось я отримую останню інформацію. Ми всі повинні програти. І той, хто жертва, і той, хто палач. Якось мені сказали, що страждання роблять нас кращими. Погоджуюсь. Досі.